Питання, дати на них відповіді. Ну, перше, що хотів сказати, це справа щодо розкрадання коштів Східного гірничого збагачувального комбінату. Вчора детективами Національного антикорупційного бюро разом з прокурорами спеціалізованої антикорупційної прокуратури було повідомлено про підозру генеральному директору «Схід ГЗК». І зараз прокурорами і детективами вирішується питання про обрання щодо нього запобіжного заходу. Це фактично п'ятий підозрюваний по цьому провадженню. Як ви знаєте, 20 квітня були затримані Микола Мартиненко і Сергій Перелома, яких Солом'янський суд під тиском окремих народних депутатів відпустив на поруки. Також є п'ятий підозрюваний, який зараз знаходиться за кордоном, але відносно нього вже складено повідомлення про підозру. Таким чином, на сьогоднішній день по цій справі, яка фактично знаходиться в завершальній стадії, встановлено 5 підозрюваних. І йде мова про розкрадання 17 мільйонів доларів державного підприємства при здійсненні закупівлі уранового концентрату казахського виробника за завищеними цінами через австрійську фірму «Прокладку». Якщо є можливість на екран вивести цю схему черговий раз, тому що ми про це вже неодноразово писали, показували. І там, в принципі, обставини скоєння злочину, вони розписані максимально повно з урахуванням дотримання таємниці слідства. І, в принципі, я думаю, що якщо хтось проаналізує цю схему, то буде очевидно, що ніяких спекуляцій немає. Було таке доволі тривале розслідування. І, на жаль, це розслідування зайвий раз показує, яка велика проблема в нас існує в державних підприємствах. І які кошти виводилися з цих державних підприємств за останні роки. І такі схеми, які зараз, ну, яка зараз тут презентована, вони є достатньо поширеними, іноді дуже схожими, оскільки були доволі дієвими. Ті люди, які організовували ці схеми, раніше були недоторканими, і тому не було сенсу і мотивації змінювати ці схеми. От. І якщо говорити про якісь конкретні цифри, то 50 справ, які зараз проваджені, із 300, які перебувають в провадженні антикорупційного бюро, якраз стосуються державних підприємств, де застосовуються ці схеми. Сума збитків, яка встановлена, вона вражає, це десятки мільярдів гривень, більше 80, якщо бути точним. І ці суми, вони перевищують суми траншів Міжнародного валютного фонду, які ми з такими потугами отримуємо.
Що стосується запобіжного заходу, який обирався по цій справі, Національне антикорупційне бюро підтримує позицію антикорупційної прокуратури в питанні оскарження рішення суду щодо обрання запобіжного заходу. І я хотів би сказати, що прийде час, емоції стихнуть, перекручення відійдуть, а докази, які зібрані, залишаться. Я хотів би нагадати тим людям, які намагаються якісь факти перекручувати чи якось спекулювати якимись міфічними черговими порушеннями антикорупційного бюро при розслідуванні кримінальних проваджень, хотів би нагадати, що питання по цій справі антикорупційному бюро задавалось починаючи з лютого 2016 року. І ми постійно говорили про те, що ми працюємо по цій справі. Якщо б ми дійсно були там, мали на можливість, там, мали за мету там, десь починати там, працювати в сфері піару, можливо, б ці всі затримання, арешти там, і оголошення підозр були б набагато раніше. Але ми неодноразово говорили про те, що ця справа вона пов'язана з дуже великою кількістю міжнародно-правових доручень в інші держави, і ця комунікація тривала майже рік. Паралельно з тим, що проводилося в Україні, паралельно ми чекали для того, щоб наглядно показати, в чому схема, паралельно ми чекали відповіді на міжнародні правові доручення з 8 країн світу. Не завжди вони швидко надходили. На жаль, є країни, які швидше це виконують, є країни, які повільніше це виконують. Але після того, як ми зібрали ці всі докази, зібрали ці всі відповіді і разом з прокурорами детективи переконалися, що зібрані докази для оголошення підозри тим особам, про які було сказано, було прийнято рішення про затримання, про оголошення підозр. І що мені хочеться сказати? Черговий раз, я це не перший раз чую таку фразу, справа – це тест для НАБУ. Та не для НАБУ це тест. Це тест для нашої політичної еліти, яка себе проявила, на жаль, в цьому засіданні дуже з неприглядної сторони. І ви знаєте, коли народні депутати переходять на особисті образи прокурору, судді, здійснюється відвертий тиск в ході судового засідання, на жаль, мені здається, що якраз тест для нашої еліти вона поки що не проходить. Якщо прибрати емоції, то я в сухому залишку можу сказати, що є 5 підозрюваних, їхня вина встановлена зібраними по справі доказами. І ця справа, сподіваюся, найближчим часом буде передана до суду. Після виконання всіх вказівок антикорупційної прокуратури по цій справі, вони майже всі виконані. В зв'язку з чим і було потрачено така велика кількість часу на те, щоб прийняти ці рішення, які вже прийняті, які зараз дуже активно обговорюються квазіекспертами, правозахисниками і іншими там категоріями тих осіб, які фактично лобіюють інтереси там окремих підозрюваних по справах, які розслідуються Національним антикорупційним бюро України.
Тому, <clears throat> щоб зняти всі спекуляції, хочу сказати, що антикорупційне бюро ніколи не виходить першим в публічну площину по жодній справі. А коли ми бачимо спроби маніпуляції свідомістю суспільною, коли ми бачимо, що без всякої конкретики починаються такі голослівні заяви про те, що там масові порушення прав людини, і, на жаль, це звучить там з уст досвідчених правозахисників, які просто беруть і викручують норми закону. Ну, як приклад, було звинувачення, що ми затримали без рішення суду. Так читайте закон. Є випадки, коли НАБУ має право затримати особу без рішення суду. Це прямо передбачено 208 статтею Кримінально-процесуального кодексу. От. Тому, щоб зняти ці маніпуляції, я зараз коротко довів до вашого відома, що відбувається по цій справі, що по ній планується, і що жодної конкретної заяви з конкретними порушеннями чи іншими відхиленнями від закону я не побачив. І на кожне питання я можу спокійно відповісти, дивлячись опоненту в вічі. І що стосується політичного переслідування, на жаль, у нас два способи захисту зараз там від пред'явленого обвинувачення чи оголошеної підозри. Або у нас всі хворіють раптово, або починає заявляти про політичний тиск і політичне замовлення. Але я хочу нагадати, що по цій справі наше розслідування перетинається з розслідуванням не в трьох державах світу. І якщо ми говоримо про політичні переслідування, то дуже важко уявити, яким чином ті правоохоронні органи інших держав займаються цим політичним переслідуванням. От. Тому за наявності таких очевидних фактів, ну, я розумію, що, на жаль, поки що захист, замість того, щоб формувати позицію процесуальну в рамках процесуального кодексу, захист переходить в площину Фейсбука, засобів масової інформації, тому ми повинні робити такі сухі заяви для того, щоб спільнота журналістська, громадська, щоб спільнота розуміла, що взагалі відбувається і чим воно все це закінчиться. Так що я вам ще хотів би сказати, що знову ж таки читав версії, чому ця справа розслідується. Я, чесно кажучи, одночасно був і агентом Кремля, і агентом Госдепа. Я поєднав це все в одному і разом з Холодніцьким. Дуже дивно було читати це все. З такою фантазією потрібно, звичайно, там десь в іншому місці працювати. Але що хотілося б сказати, що це розслідування не єдине в антикорупційному бюро. Сьогодні ми передали остаточну підозру голові ЦВК до антикорупційної прокуратури. І готові передати колегам з прокуратури всі докази, які зібрані по цій справі, для того, щоб ця остаточна підозра була погоджена.
Також читав версію, що розслідування справи по Мартиненку і іншим – це спроба відволікти від провалу по справі відносно голови Фіскальної служби України. Ще раз хотів би зупинитися на цій справі і сказати, що основна маса слідчих дій була виконана до затримання. Частина слідчих і процесуальних дій була запланована після затримання в зв'язку з тактичними міркуваннями детективів і прокурорів. Зараз фактично основна маса тих заходів, яка планувалась після затримання, вона проведена. І ця справа буде передана до суду. І хто б там не намагався спекулювати цим, там провалу ніякого немає. Є справа, є запобіжний захід, поки що рекордний по сумі внесеної застави. Є заходи, які дають можливість контролювати процесуальну поведінку підозрюваного, і є фактично зібрані докази, які дають можливість цю справу передати до суду. Звичайно, якщо прокурор врахує ці докази і прийме таке рішення. Також хотів сказати, що недавно там, дивлюся, було написано по судді Чаусу, там, і знову ж таки починаються такі невеличкі якісь коментарі, для мене незрозумілі. За нашою інформацією, він зараз перебуває в Молдові під домашнім арештом в орендованій ним квартирі. Детектив антикорупційного бюро їздив в Молдову для його допиту, однак Чаус співпрацювати з детективом відмовився і навіть не відповів на запитання, з яких міркувань він попросив політичного притулку в Молдові. Ну, моя особиста думка як директора НАБУ, просто таких міркувань взагалі немає, тому що політична складова в тій справі повністю відсутня, є банальний хабар, який належним чином задокументований. Дякую, колеги, за увагу. Готовий відповісти на ваші питання.
Дякую, пане Артеме. Перед тим, як ставити запитання, представляйтесь, нагадую. Сергій, прошу.
Українські новини, Артем Сергійович. По справі Мартиненка у мене уточнення. Скажіть, будь ласка, чи були затягування цього разу з підписанням підозри йому, да, зі сторони САП? І чи були ви в суді, і чому така маленька підтримка була? Адже активістів не вони були в п'ятницю фактично, а в суботу нікого не було, можливо, і тому і суд виніс таке рішення. Ви не розглядаєте таке питання?
Яке саме?
Ну, саме, що не було тиску фактично громадськості.
Ну, я вважаю, що в мене нема процесуальних повноважень брати участь в суді. І моя поява, знову ж таки, дає можливість там маніпулювати, що я приїхав особисто давити на суддю для того, щоб він прийняв рішення. Яке... І ви бачили, багато спекуляцій було з приводу того, що нібито якийсь ручний суддя там постійно виносить рішення. То я вам хочу сказати, що не завжди цей суддя виносить рішення, які, ну, задовольняють наші вимоги. Іноді ми отримуємо від нього відмови, і це нормальна практика.
Тому моя особиста участь – це виключно не процесуальна, бо це не передбачено кодексом, це виключно можливість маніпулювати тим, що, от бачите, йде черговий тиск на суддю. Що стосується активістів, ну я ж ними не керую і не маю права керувати. Це було б, ну, прямо протирічить закону. Тому я на це питання, в принципі, не можу відповісти, чому так вийшло. Ну, а яка третя частина питання була?
Чи не було затягування з САП щодо підозри?
Ні, тут всі розуміли, яка це справа, яка кількість бруду буде виливатися на нас, мається на увазі на детективів, на прокурорів. І прокурорів було цілком законне вимога виконати всі їхні вказівки, які вони давали по цій справі. От. І після того, як все ж фактично тільки перший епізод. Є ще ряд справ, по яким зараз знову ж таки виконуються вказівки прокурора, і я сподіваюся, що так само там не буде ніяких дискусій.
Крайнє питання, Артем Сергійович. Хто наступний? Коли? <laughs> Тобто я маю на увазі...
Я не погоджуюсь, що це крайнє питання, бо воно постійно задається.
У мене крайнє питання.
<laughs> А, у вас крайнє питання.
Тобто я маю на увазі розслідування, яке велося щодо НАБУ, ведеться щодо НАБУ,
Чи до НАБУ? Це до Генеральної прокуратури.
щодо НБУ. Там мається на увазі документи, які знайдені були, чи проводяться експертизи, і коли очікувати підозру Гонтарєвій і Рожковій. Дякую.
Звичайно, що по тим документам буде проведено ряд експертиз, і остаточне рішення буде прийнято, як завжди, детектив. Якщо буде врахувати, що хтось із фігурантів по цій справі, там є докази щодо його вини, то будуть передані відповідні підозри до антикорупційної прокуратури. А хто наступний, ну, хай це буде сюрприз.
Друзі, прошу не повторювати запитання, інформація щодо яких вже звучала.
Арман Кравець, Українська правда. Пане Артеме, скажіть, будь ласка, як звуть п'ятого підозрюваного, якщо ви можете? І друге запитання, чи відкрите провадження по Олегові Ляшку, там за будинок якась мала бути справа? Дякую.
З антикорупційної прокуратури дійсно надійшла справа по незаконному збагаченню, але вона тільки що надійшла, я там не готов сказати, що там відбувається по тій справі. А що стосується п'ятого підозрюваного, я зараз по ньому ще не обрано запобіжний захід, і я не хотів би називати його прізвище. Так.
Так, далі запитання «Нове время», 1+1, 112 канал.
Кристина Бординських, «Нове время». Скажіть, будь ласка, а що з справою по Енергоатому і чому не вона раніше була, чи по ГХК?
Якби
В чому заминка зі справою по Енергоатому?
була б раніше справа по Енергоатому, було б питання, а чого б не ця справа раніше?
Ні, в чому заминка?
Ну, я, чесно кажучи, не знаю, що вам дивіться, у нас не сидить же директор НАБУ чи там спеціалізований антикорупційний прокурор там і не грає в лотерею, яку справу вибрати. І йде такий виробничий процес, якщо можна його так назвати. От коли по справам різні групи детективів, різний обсяг доказів потрібно зібрати. І от коли ми готові передавати справу, не справу, а підозру до прокуратури, тоді починаються ці процеси. То мені важко відповідати на це питання. Ну, я знаю цю справу, вона розслідується, і ми її готуємо також для того, щоб, якщо там будуть зібрані достатні докази, ми також готуємо її для передачі до антикорупційної прокуратури. Ну, ці питання, чому оця перша чи ця друга, ну, вони дещо некоректні, тут немає такої вибірковості. По якому підійшли до підозри швидше, по тій справі запускаються ці процеси.
Марія Васильєва, студія 1+1. У мене питання, ви згадали про справу Охендовського. Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз ця справа? Ви сказали, що вже підготовлена остаточна підозра. Чи означає це, що про неї буде оголошено вже найближчим часом? І чи буде затриманий пан Охендовський? Дякую.
Ну, знову ж таки, це, я ж про це тільки що повідомляв. Ми ж самі без прокуратури оголосити підозру не можемо. Ми зібрали докази, детективи, прийшли до висновку, що такі-то епізоди доведені цими доказами. І зараз в зв'язку з цим була складена підозра, проєкт остаточної підозри, він переданий до прокуратури. Чи буде вона погоджена? Ну, сподіваюся, що так.
Наступне запитання.
Дарина Бойко, 112 Україна. Запитання по так званих плівках Онищенка. Чи можете підтвердити інформацію, що зроблені вони вже були після основних затримань по газовій справі, і чи є там якісь реальні матеріали в них по заявах Онищенка, по яких відкриті провадження, якщо вони відкриті?
А ви слухали ці записи? Ну, так як я їх чую, то вони дійсно зроблені після того всього. І фактично 90% про що там говориться, це <laughs> як йому уникнути покарання по тій справі, по якій він підозрюється. От, тому я нагадаю те, що я з самого початку говорив. Ці всі заяви, вони все ж таки, мета їх – це політизація справи, а не зроблення заяв, які подальше можна було підкріпити доказами якимись. Тому я думаю, що записів у нього багато, мабуть, всіх пише там і себе, коли він сам знаходиться. Але ну, вони не мають такого серйозного наповнення, щоб можна було говорити, що ті заяви, які він робив, гучні, що вони підтвердились.
Наступне запитання.
Світлана Калантиренко, УНН. Пане Артеме, скажіть, от чи є у НАБУ якісь справи щодо розслідування розкрадання коштів державних під час будівництва доріг? Тому що майже кожна компанія, яка будує дороги в Україні, є фігурантом кримінальної справи. От чи розслідуєте, чи будете розслідувати, можливо, щось є таке? Як би ви от прокоментували, що фігуранти кримінальних справ постійно приймають участь у мільйонних тендерах? Дякую.
Ну, це стосується не тільки доріг, а в принципі закупівель. Декілька справ є, і у мене недавно була така робоча зустріч із головою Укравтодору паном Новаком, і, в принципі, ми там з ним домовились щодо певного співпраці і обміну інформацією для того, щоб цих справ було більше, тому що ми знаємо, яка це величезна проблема для України.
Наступне запитання.
Доброго дня, громадське об'єднання «Не мовчи». Перед вами виступав міністр юстиції. Йому задали питання, що три міністри поручалися за пана Мартиненка. І він в поясненні сказав, що що недопустимо втручання правоохоронних органів в спілкування з експертами. Чи можете ви прокоментувати його слова, що правоохоронні органи спілкувалися з експертами і таким чином ніби був якийсь тиск? Ось цитую, що слівно, 10 хвилин тому сказав міністр юстиції.
Так, просто почали з міністрів, які тут у вас трохи... Ви знаєте, я думаю, що НАЗК б, можливо, б розглянуло питання конфлікту інтересів, коли міністр виступає поручителем по кримінальному провадженню. Мені здається, як мінімум потрібно вивчити це питання, тому що розділ конфлікт інтересів в законі про запобігання корупції, там такі є ситуації описані, що, ну, мені здається, зараз нема прив'язки там до якогось конкретного прізвища, просто чи може бути міністр, політична фігура, яка займається там, представляє певну політичну силу, чи може він бути поручителем в суді по кримінальному провадженню? Мені здається, тут як мінімум потрібно вивчити це питання на предмет наявності конфлікту інтересів. І, можливо, колеги з НАЗК мене почують і відреагують на це. А друга частина питання?
Друге питання, міністр юстиції.
А, тиск, а що малось на увазі?
Він не сказав, він сказав, що
Я думаю, що я йому писав листа з приводу того, що був тиск на експертів, які робили висновок експертизи по справі щодо за підозрою голови Фіскальної служби України. Ну, тоді я...
Давайте я прошу вас після брифінгу, добре, підійти. Крайнє запитання на сьогодні, на цей брифінг.
Телекомпанія АТР, Альбіна Сідбулаєва. Повертаючись до теми Чауса, чи планують його екстрадувати в Україну? Якщо так, то коли? Якщо ні, то чому?
Ну, процедура зараз триває, і зараз, по-перше, наскільки у нас є інформація, є апеляція на те, що звільнили під домашній арешт його, а процедура екстрадиції, вона триває. Просто, ну, прогнозувати там часові терміни цієї екстрадиції дуже важко, але цей процес триває. І я, ну, чесно кажучи, мені дуже важко уявити, які можуть бути там підстави для того, щоб говорити, що це справа якась там політична. Ну, дуже важко.